Всім привіт, друзі! З вами я, Настя, ви на моєму каналі, і в нас сьогодні влог, як ви бачите, за такий дуже великий, мені здається, проміжок часу, але ось на цей раз я вже так настроєна рішучо вже не закидувати цю справу і знімати влоги якомога частіше, а може навіть практично кожен день. Так, ми вже поставили ялиночку, як ви бачите. Нам треба ще докупити кулічки такі. Я б хотіла зелені або замовити на Тему, або десь купити її в городі. Ну, поки ось такі сріблясі шишечки і гірляндочка. Ось так. Зараз я вже йду снідати і всім, пере... всім приємного перегляду. Вже забула, як це казати, господи. Зробили вже тости з авокадо, це мамина порція, це моя. Ще ж зараз мама підріже помідорчика. У мене тут Несквік з молочком, мами теж Несквік з молочком. Вона зараз а, намагається не пити так багато кави, як п'є рані... пила раніше. Вона взагалі її практично зараз виключила. Отак. І зараз у нас ще там яєчко вариться. Ось зварилося наше яєчко, воно вийшло в смятку, так як ми і хотіли. Там, звісно, що бігають коти і кричать. Бо їм не дали, звісно ж, ви що, звісно, не дали.
Воно підключається.
Ось. Так що зараз спробуємо, яке там яєчко, які тости. Мама каже, що хоче, щоб я вам ваш її тарілку, каже, показала.
Та, така гарна тут.
Така гарна тарілка. От. Зараз спробуємо. У мене теж гарно. Спробуємо. Що тут у нас з яєчком нашим? Що воно таке, знаєте, воно прям дуже-дуже-дуже м'яке, але м-м, дуже. Ну, але класне. Спробуємо тост. Мама вже спробувала. Покладемо на нього помідорку. На що в мене вілка в руках постійно? Я не знаю. У вас теж таке буває? О, пробуємо. М-м-м. Це дуже смачно. У мене тут крем-чіз. Як вам показати? У мене тут крем-чіз, авокадо і помідор. Отак.
До речі, дуже гарні кружечки у нас з мамою парні з сінсею. Як і оці підкладки, що на, на стіл. Звісно, я так назвала, не дуже гарно. Ну, серветки. Добре. У мене ще була чашка гарбузок, кружка. Теж з сенсею. М-м. Зараз вам покажу, що дуже гарно. Теж з сенсею. Отака свічка. Вона дуже пахне ялинкою. Отак. Да, навіть зараз так. Так, навіть зараз вона пахне ялинкою. Дивіться, і вона така класна, така різдвяна, новорічна. І така цікава з неї історія ще. Я м, залізла на сайт Сенсею, шукала там свічки, а це потяг. Знайшла цю свічку, дуже гарні були відгуки по неї. От. І її не було в наявності. Ну, така це була. Ну, ладно. Хоча дуже їй хотілося. І буквально за ту хвилину, її точно не було в наявності, буквально за ту хвилину, коли я читала відгуки, вона б з'явилася в наявності. Ну, я її замовила, і все, її знову немає. Ніяких. Ну, мені здається, що знову з'явиться. Отак. Всім смачного. Коротше, друзі, зараз сиджу, взагалі нічого цей, і бачу якісь, типу, звуки, що типу щось е- з карти, щось знімається, щось уходить. Думаю, блін, що сталося? Думала, що мені здалося. От, заходжу, дивлюся, що там трішки грошей стало менше, і бачу списання мінус двісті, мінус двісті вісім. Ще за щось мінус там з чимось. Я така, типу, думаю, ну, що це таке? Ну, окей, я розумію, що двісті вісім гривень це, мабуть, у мене підписка за Spotify, окей. Але що таке ще там двісті п'ятдесят чи скільки гривень, чи триста, ну, в такому десь розмірі, ну, я зараз вам вставлю. Я просто офігіла, коли я це побачила. У мене просто вісім з чимось доларів заплатити просто за якийсь пульт. Я коли скачала цю програму, вони мені предложили, типу, преміум якийсь там цей, давайте преміум зробимо на місяць безкоштовно, потім ви відключитеся, або ми самі вас відключимо. Я його скачала для того, щоб мати нормальний пульт, там треба було нам, щоб дещо зробити на телевізорі, та не отакий смарт, як у нас є. Я скачала, вони мені надали цю преміум підписку, а зараз списала, я так була рада, що заплатила за якийсь пульт, який мені взагалі нафіг не потрібен взагалі в житті.
Я в шоці. Я зараз заблокувала всі списання від Apple, ну, на, на час цей, бо думаю, може ще на щось спишеться. Воно мені не треба. Потім розблокую. Ось зараз нафарбувалася вже. Зачесала брови своїм улюбленим воском. Зараз покажу його. Також нафарбувала губи. І все. Зараз ще буду мотати на голову шарф, як я люблю ходити так. І будемо виходити. Ось про цей воск я вам казала. Бров воск від Зола. Дуже мені він сподобався. Найкращий прям з усіх, які я використовувала. Коштувала така баночка двісті п'ятдесят гривень, це триста грам. Ой, триста грам, тридцять грам, п'ятнадцять грам двісті гривень коштувала. Отак. Друзі, ось все одяглася. Зараз закриваю двері. Йдемо в місто по справах. Треба зайти там в одну аптеку, купити деякі ліки. Ось, бо у нас тут біля дому в цих аптеках взагалі немає такого, тільки там біля міської лікарні. От я так одягнулася, щоб було теплесенько в дубляночку, шарфик. І йдемо. Так, друзі. Я якось розбиваю всю цю вже, от, бачите, ці волоси. От, на вулиці так достатньо прохолодно. Я сьогодні хотіла одягнути свою куртку, типу демісезонну, коротеньку. Але я щось мене потягнуло, її не одягаю, бо на вулиці було вісім градусів, було написано або сім. Але ну, тут мені здається, що всі три. Ну, дуже холодно. Я отак навіть підняла свою кап... оцю штучку цю, я не знаю, як її правильно назвати українською мовою. Я навіть не знаю, як її взагалі правильно назвати. От. І в цьому от хустці мені оділа взагалі тепло. Оце, до речі, хустка теж з Тему. Не теж, а з Тему. Нам повинно прийти незабаром якесь замовлення з Тему. Зроблю обов'язково окреме відео розпаковки, хоча замовлення не дуже велике, але ну просто зробимо з вами розпаковочку. Отак. Вирішили піти пішки до городу. До городу, ми так говоримо, не треба нічого. Типу казати, що типу, яке город, ви живете в городі, це центр. Ми так завжди кажемо, кажу, і ви мене не перевчите. От. Йдемо до городу, вирішили пішки.
Чомусь сльози текуть. Це просто, мабуть, від холоду. Зараз ще по дорозі зайшли в А Т Б. Купили два авокадо, дві хурми. Мама зараз займається тим, що хоче відмінити. От. Бо мама кожен день в дванадцять п'ятдесят дзвонить будильник. Типу вона просинається в цей час. От. Де б ми не були, одразу дванадцять п'ятдесят, три, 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 три. Типу, просинайся, просинайся, все діла. Ну, треба було просто відмінити. Отак. Зараз бачу, всі йдуть з навчання, всі зайняті, а я йду по справах. Клас. Ну, я на навчанні йде. Ну, я шуткую, звісно. Просто ми вже закінчили семестр в медичному коледжі. Що так, можна вже займатися своїми справами і відпочивати. Зараз хочемо по ходу потяга, <laughs> як мама каже, по ходу потяга зайти в магазин. А тут є тільки хліб карельський. Дуже любимо його. Бачите, прийшли і нашого хлібчика нема. Отак все в розстроєних чувствах. Як то кажуть, ой, що тут я роздавила. Тут інші, бачите, є якісь булочки. Мама там запитує про карельський хлеб, бо хочу дуже, щоб він з'явився. От. Тут якісь різні булочки. Інші. Дивіться, скільки різних цукерочок. Ой, я хочу такі, я хочу такі взяти, мені вони подобаються. Такі смоктальні цукерочки. Мама там, там ще щось обирає. Бачите, вибір досить великий такий. Але чогось немає нашого улюбленого хлібчика. Це ті, які з мамою кажуть, ми не будемо їсти солодке. Да, не будемо. Так. Ну, взагалі-то з понеділка практично ми взагалі не їли солодке. Зараз середа. <laughs> Дуже смішно. От. Але мені щось так підказує, що я щось тут зараз візьму. От мама що взяла, покажи, що ти там взяла. А, ромашку мама взяла. От. Тут є різні цукерки на любий смак. Взагалі багато чого є. Куштуємо таку цукерочку. Ромашечка. Мені дуже подобається. Теж. М-м. Ну, спокійно я йти не можу, може кудись не зайти. Мама там теж розпаковує цукерочку.
Ось знайшли в окремій аптеці, нам там жінка каже, привезли а, цю, типу, як вітамінний комплекс, дуже гарний, такий з колагеном, з різними різними вітамінами. Його привезли один. І вона каже, поки його привезли, йдіть, беріть, бо сьогодні, каже, вже п'ять людей запитувало про нього. Ми пішли, вже взяли і зараз вже йдемо додому, вже в магазин зайдемо. Ще в А Т Б чи куди. Зараз хочемо десь купити каву, просто попити, може, по дорозі. Йдемо зараз на зупинку. Зайшли ще в точку. Подивилися, що там нового. Взяли якусь смачненьку вафельку там. По половинки з мамою з'їли. Ой. Дуже дуже-дуже холодно. Я навіть не одягла перчатки, в мене дуже-дуже замерзла так рука, що я навіть її стиснути не могла. <laughs> Я навіть не, не зрозуміла, як це відбулося, але відбулося. Бачите, вона червона і ця теж. Жах. Сидимо в кафе, заряджаємося, бо вдома немає світла. Дай чаю. Дякую. Взяла там кошик, я тільки щойно включила телефон, на зарядку поставила, включила. Взяла кошик там ще з цим. Ой, в мене зараз телефон впаде. З горішками дуже смачний. Да, дякую за звуки. Звукове супроводження. От. У мене такий чайочок імунітет, це з обліпіхою. У мене, друзі, так замерзли руки, я їх щойно відігріла в туалеті тільки гарячою водою. Вони прям дуже-дуже замерзли. Так. Сьогодні побачили мене без, без цього, без мого шарфу. Дуже смачний чай, імунітет. Плюс. До мене буде світло до шостої години. Зараз тільки три. Ще три години. Якось на обкладинку таку. Друзі прийшли додому. Я навіть не роздягаюся. Зараз, звісно, роздягнуся. Але мені так чогось холодно, мене прям так морозить, знаєте. М, класно, взагалі. Мама обрала свій фонарик. От, мене морозить, не знаю.
Коротше, може це просто, типу, те, що я не мерзлася на вулиці. О, був, був якийсь світ в кінці тунелю. О, зараз трішки є. От. І зараз будемо чекати світла. Завтра теж вже будуть відключення, звісно ж. Так, зараз щось поїмо. І вам все покажу. Так, може, звісно, <laughs> не дуже естетик. Але так перекусила, все одно немає світла. Зараз відкриємо горошок. Тут соус, морковка. Давно так не їли. Тут курочка, макарони, так, <laughs> які в нас вчора залишилися. Але мені от взагалі не подобаються дуже такі рожки оці, бо вони погано розварюються, і вони, скільки їх не варили, але вони все одно як таке не, не дуже м'які. І улюблений ось такий наш кетчуп класичний для дітей. Взагалі дуже смачний насичений кетчуп. Так що всім смачного, звісно ж, там котик бігає і випрошує. Ну, як завжди, корми, не корми. Такий дуже естетичний десерт. Трішки насіння, цукерка, може ще буде, буде пара цукерок або там одна, ну не знаю. І чайочок. Дуже, до речі, подобається такий чай граф з кроликом. Може, знаєте, типу модний фрукт називається. О, дуже подобається мені його запах. Він дуже запашний такий, я не знаю навіть з чим він. Ну, я знаю, але я забула. Отак. Дуже подобається ця, ця кружечка з сенсей. Вона така, дивіться, дуже естетична. Дуже така. Вона йде на триста сімдесят мілілітрів. Дивіться, як ялиночка виглядає, коли вона світиться. Дуже гарно, гарненько. От, і на цьому я хочу вже закінчити сьогоднішній влог. Він вийшов, може, маленький, а може і такий великий, але, ну, не думаю, що великий, але може такого типу середнього розміру. Але я дуже рішуче налаштована, і мені здається, що я завтра буду знімати теж влог. Мені навіть не здається, я, це, мабуть, так і буде. Отак. Всім дякую вам, дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, якщо ви не хочете пропускати мої нові влоги, а вони будуть цікаві. Натискайте на дзвоничок і всім до нових зустрічей, усім па-па!